На що розраховує Путін? Навіщо насправді Російській Федерації війська Північної Кореї? Присутність північнокорейських солдатів в Україні ризикує перетворити найбільше європейське вторгнення з часів Другої світової війни на справжній глобальний конфлікт. Так, як двадцять третього жовтня підтвердив міністр оборони США Ллойд Остін, Північна Корея відправила війська в Росію. Остін став останнім високопоставленим західним чиновником, який забив на сполох з приводу відправки північнокорейських солдатів у Росію на тлі побоювань, що королівство-відлюдник готове взяти безпосередню участь у вторгненні Москви в Україну. Президент України Володимир Зеленський першим попередив, що Росія ось-ось отримає підкріплення у вигляді великої кількості північнокорейських військ. Південна Корея відтоді підтвердила заяви Зеленського. Потім посол Великобританії в ООН заявив, що дуже ймовірно, що Пхеньян погодився відправити бойові війська для підтримки війни Росії проти України. Якщо найближчими тижнями північнокорейські війська з'являться на полі бою в Україні, це стане останньою віхою у низці подій, що знаменують зростання підтримки Пхеньяном вторгнення Путіна в Україну. За повідомленнями, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди з першого року війни, а наприкінці двадцять третього року почала постачати в Москву балістичні ракети. У жовтні двадцять четвертого року джерела в розвідці стверджували, що ка ен де ер забезпечує половину всіх снарядів, використованих Росією в Україні. Присутність північнокорейських солдатів в Україні ризикує перетворити найбільше європейське вторгнення з часів Другої світової війни на справжній глобальний конфлікт. Це також підкреслює зростання кадрових проблем, з якими стикається Володимир Путін, який намагається вести війну на виснаження в умовах приголомшливих російських втрат. Коли Путін вперше ухвалив рішення про повномасштабне вторгнення в Україну на початку двадцять другого року, він, схоже, щиро вірив, що його війська не зустрінуть серйозного опору і будуть прийняті як визволителі. Це виявилося серйозним прорахунком. З моменту початку вторгнення російська армія зазнала в Україні вкрай важких втрат і була змушена відступити приблизно до половини територій, захоплених на початку етапі війни. До речі, за даними американських офіційних осіб, до жовтня двадцять четвертого року понад шістсот тисяч російських військовослужбовців було вбито або поранено, причому вересень став найбільш смертоносним місяцем за всю кампанію. Втрати Росії багато в чому пояснюються тим, що Кремль використовує тактику так званих людських хвиль. Це надзвичайно дорогий, але ефективний підхід передбачає поступове просування по полю бою послідовних хвиль російських військ, які, покладаючись на чисельну перевагу, долають українські оборонні позиції. Це дозволило Росії домогтися невеликих, але помітних успіхів на лінії фронту в Східній Україні протягом двадцять четвертого року.
Водночас, це призводило до втрат, які регулярно перевищили тисячу вбитих і поранених солдатів на день. Останніми місяцями з'являється все більше ознак того, що Росія насилу справляється з поставками свіжих солдатів на передову. Найяскравіше свідчення нестачі військ з'явилося на початку серпня, коли Україна почала наступ на Курську область Росії і зіткнулася з кволою прикордонною обороною, укомплектованою солдатами строкової служби. Майже через три місяці українська армія продовжує займати сотні квадратних кілометрів російської території. Кремль вивчає різні способи поповнення поріділих лав російської армії. Перші кроки включали в себе збільшення призовного віку і набір в армію безпосередньо з числа ув'язнених. Останнім часом російська влада намагається залучити новобранців обіцянками щедрих щомісячних виплат і непомірних одноразових виплат за призов в армію. Ці різко збільшені виплати вказують на зростання труднощів із залученням достатньої кількості добровольців для заповнення бойових втрат, понесених в Україні. Це, звичайно, не означає, що в Росії ось-ось закінчаться потенційні солдати. Ні. Насправді, у Путіна все ще є величезні невикористані резерви людської сили серед російського населення, до яких він потенційно може звернутися у разі потреби. Однак, наразі він, схоже, не бажає починати другу військову мобілізацію, побоюючись дестабілізувати обстановку всередині країни. Путін оголосив першу часткову мобілізацію з часів Другої світової війни у вересні двадцять другого року, коли його війська відступали в Україні. Мобілізація двадцять другого року стала ефективним короткостроковим рішенням, збільшивши чисельність російських збройних сил на триста тисяч осіб. Однак, що особливо важливо, вона також виявилася глибоко непопулярною серед російського населення, спричинивши протести всередині країни і породивши хвилю міграції, коли сотні тисяч чоловіків призовного віку залишили країну. З огляду на те, що рекордна кількість росіян вже шукає притулку на Заході, щоб уникнути служби в армії, Кремль зі зрозумілих причин не бажає йти на ризик, оголосивши нову мобілізацію, якщо в ній немає нагальної потреби. Це може пояснити, чому зараз з'являються повідомлення про північно-корейські війська, які готуються приєднатися до російського наступу на Україну. Звертаючись до своїх північно-корейських партнерів по свіжих солдатів, Путін сподівається заповнити проломи в лавах своїх ослаблених збройних сил, не ризикуючи мобілізувати власне населення. Найближчими тижнями Путін уважно стежитиме за тим, як західні лідери відреагують на прибуття північно-корейських військ в Україну. Якщо Захід не призначить відповідну ціну за цей перший випадок прямого іноземного втручання в російське вторгнення, то буде створено катастрофічний прецедент, і незабаром набагато більше північнокорейських солдатів можуть вирушити воювати в Європі.
Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.